Всім привіт! Вітаю вас на каналі Суха Аналітика. Сьогодні ми поговоримо про матч Арсенал-Манчестер Сіті, де господарі перемогли за рахунок одного гола Мартінеллі на 86-й хвилині. В цьому випуску ми поговоримо про те, чому Манчестер Сіті так мало створював. Так, обидві команди мало створювали, але гру Арсенала ми розбирали, там нічого суттєвого не змінилося. От гра Манчестер Сіті була дещо видозмінена, особливо в порівнянні з минулим сезоном. Тому ми на цьому заакцентуємо увагу, розберемося, в чому вона полягала, в чому її сильні та слабкі сторони і чому, власне, не вийшло в грі проти Арсенала. Поїхали! Ну, по-перше, статистика Манчестер Сіті. Гра здавалась дуже кволою, мало створювали, але якщо подивитись, то по очікуваних голах Манчестер Сіті навіть трішки випереджає Арсенал. Чому так, зрозуміло стає, якщо переглянути епізод, який відбувся на 5-й хвилині. Після кутового спочатку Йошко Гвардіол пробивав головою і Райс там виніс з лінії воріт. Потім довантажили з другої спроби, там переправив на дальню штангу Голан і з дальньої штанги там фактично розстрілював ворота Натан Аке. От тільки ситуація була не дуже зручна для нього, так, щоб прийняти і пробити, він пробивав вже як міг, але все одно в сумі ось цих два епізоди це є 0,4 XG на п'ятій хвилині зустрічі, а після п'ятої там до 90 плюс п'ятої, от за всю гру фактично Манчестер Сіті майже нічого не створив, і це проблема, з якою, ну, якби, яку було видно по ходу гри насправді, і з якою ми спробуємо розібратися, що було не так. Я пропоную піти від зворотнього, тобто ми спочатку розберемо два епізоди, де Манчестер Сіті пройшов оборону Арсенала, де вони створювали, причому від початку до кінця. Спробуємо зрозуміти їхню схему, що вони грали, на що розраховували, а тоді вже спробуємо зрозуміти, чому це не вдалося проти цього Арсенала і в чому, в принципі, мінуси цієї схеми. Перший такий епізод, коли захист Арсенала було пройдено, відбувся на 40-й хвилині аж. І, в принципі, гравці Манчестер Сіті розташовувались плюс-мінус так, як вони завжди розташовувались при побудовах атак, тому є сенс розібрати цей епізод саме з цієї точки зору. Отже, ми бачимо, два центральних захисника залишаються позаду, флангові захисники розходяться, дають ширину цій атаці, що називається. По центру ми бачимо трикутник центральних півзахисників. З ним є цікавий нюанс. Я б сказав, що він доволі низько розташований. Я б сказав, що це є три опорних півзахисника швидше, аніж трикутник, як в 4-3-3. Давайте я вам поясню, чому я так вважаю. Перша річ – це те, що загалом цей трикутник доволі невисоко знаходився. Так, там Ріко Льюіс або Ковачич час від часу вони могли покинути свою зону і піти десь вище, шукати простір, але це швидше була, ну, опція, аніж їхня постійна дія на полі. Але була і така більш очевидна річ, яка вказувала на те, що в цій схемі щось не так, не те, що це 4-3-3. І це те, що Філ Фоден і Альварес займали позиції ближче до центру поля. Так? Тобто, якби це було 4-3-3 і це центральний трикутник, то були б широкі коридори між форвардом і вінгерами, і якби Ковачич та Ріко Льюіс мали би вбігати в ці Коридори, якби вони грають вісімку, тоді вони мають куди протягнути м'яч від опорної зони до чужого штрафного майданчика, так, box-to-box, що називається. Так от, тут безпосередньо над позиціями Ковачича та Ріко Льюїса знаходились Філ Фоден та Альварес. В даній атаці ось Ковачичу вдалося за рахунок індивідуальної майстерності пройти свого опонента, віддати передачу на Холланда, який стояв спиною до воріт суперника, але йому вдалося відкинути на Ріко Льюїса. Ось Ріко Льюіс тут вже розвернутий до воріт суперника, має перед собою декілька метрів, це вже можна вважати успішно проведеним білдапом. Окрім того, на нього повинен вже висуватись Габріель Жезус, так він якби і повинен контролювати і забігання Йошко Гвардіола, разом з тим він не може просто ігнорувати Ріко Льюїса з м'ячем. Відповідно, в Ріко Льюїса вже є варіант віддати на Гвардіола, і таким чином атака завершується передачею на фланг, там було все готово для цього, Гвардіол завжди по цій схемі має там варіант для підключення. Відповідно, після того передача на фланг і простріл в штрафний майданчик, тобто цілком логічно проведена атака. Давайте ще розглянемо іншу, дуже схожу. Цей другий епізод, він навіть більш показовий, він відбувся вже в другому таймі, але доволі схожий. Ось ми бачимо цей низький трикутник, так би мовити, Манчестер Сіті, де є Сілва посередині, майже між центральними захисниками, трішки вище Ріко Льюіс і Ковачич. Бачимо, що Вокер просуває м'яч через правий фланг, так в ширині. В дзеркальній позиції там є Йошко Гвардіол. Ми це потім побачимо. Далі йде передача від Вокера туди вперед, і Ерлінг Холланд опускається, знову ж таки отримує м'яч, відкидує на Альвареса. Тут давайте виділимо Ерлінга Холланда знову ж таки. Ну, тому що взагалі ситуація 4 в 3. По-перше, хочеться зауважити, що знову саме він опускається і отримує цей м'яч, хоч в принципі, якби Фоден або Альварес мали би це робити краще. Тобто вони нижче все ж розташовані, Холланд більше для атаки глибини. Але разом з тим, дивіться ще, наскільки це звужує оборону захисну четвірку Арсенала. Там в даному випадку опустився опорник, тому що висунувся по лівому фланзі захисник, так, тобто атака йшла через лівий фланг, але в принципі, якби там була четвірка захисників, це могло би виглядати приблизно так само. Тому що є три атакувальних гравця Манчестер Сіті, які в даному випадку звужують захист Арсенала. В попередньому сезоні та й зараз в Арсенала є два широких вінгера і один нападаючий посередині. Таким чином, навпаки, робляться широкі центральні коридори, намагаються ось ці десятки, там де був Кевін Де Брюйне, де був Гюндоган, вони би могли вбігати. В даному випадку ж навпаки звужується і дається якомога більше простору для флангів. В даному випадку йде атака далі через Йошка Гвардіола. Знову ж таки, цілком підготовлений простір в штрафний майданчик, і всі партнери далі вбігають з ходу. І, в принципі, ми вже розуміємо, як ці атаки Манчестер Сіті проводив, тому що, ну, по суті, дві атаки таких пройшло від воріт до воріт, і ось ми дві розібрали, і вони дуже схожі. Давайте зробимо по цьому певні висновки. Я би сказав, що виграшну формулу Манчестер Сіті попереднього сезону, так, якою вони здобули требл, було внесено деякі радикальні зміни.
Саме зміни, це не є повністю побудова з нуля, тому що фактично певні обриси цієї схеми видно. По-перше, п'ятірка позаду. Так, якщо було в попередньому сезону три центральних захисника і два опорних, то тут ми бачимо два центральних захисника. Бернардо Сілва, який між ними час від часу проходить, опускається за м'ячем, якщо треба, піднімається вище, і два, умовно, це номінально півзахисника, але по факту вони грають те саме, що грали два опорних півзахисника минулого сезону. В даному матчі це і були позиції Ріко Льюїса і Ковачича. Так? Ну, по суті, це є опорні півзахисники, ну, тобто їх можна використовувати в зоні опорних півзахисників, і, по суті, цю роль вони виконували. В центрі поля теж є квадрат, тобто перенасичується центр поля в 4 футболіста, два опорних півзахисника, два атакувальних півзахисника. В цьому матчі атакувальними півзахисниками був Фоден і Альварес. Так, зазвичай там був Кевін Де Брюйне і Гюндоган. Ну ось змінились футболісти, трішки гірше справлялися зі своїми ролями. А також були по одному гравцю з кожного флангу. Але якщо в попередньому сезоні це були вінгери, так, був Гріліш і Марез, то в цьому сезоні цю роль виконують флангові півзахисники. Тут є теж нюанс, тому що в попередньому сезоні можна було просто віддати передачу на Гріліша, якщо він опинявся в ситуації один в один, то це небезпечно. В цьому ж сезоні є потреба в тому, аби провести атаку через середину, звузити якомога більше захист Арсенала або будь-якого іншого суперника, тоді віддати цю передачу на фланг. Тоді треба, щоб Йошко Гвардіол вривався в простір. Так, він не буде корисним в ситуаціях в один в один на рівні англійської прем'єр-ліги, так це точно. Інша річ, яка випливає з цього всього, це те, що суперник буде грати вужче. Зокрема, немає трійки в нападі, вінгери не розтягують захисників, те, що я вам показував. Відповідно, Альварес і Фоден, вони були в цих позиціях атакувальних півзахисників. Минулого сезону в цих позиціях дуже часто Гюндоган і Де Брюйне отримували м'ячі, розвертались, проводили атаки з ходу. Там навіть ситуації 5-4 дуже часто виникали, бо позиції вінгерів були високі. В даному матчі ми цього не бачили і це не передбачається. Ну, по-перше, дуже звужується захист, набагато простіше по ним зіграти захисникам. Я думаю, був би там Де Брюйне, можливо, було би небезпечніше, але я не бачу прям якоїсь тактичної переваги, яка досягалась для Кевіна минулого сезону. Тут йому би було значно важче, можливо, він би щось і створив. Водночас туди часто опускався Холланд в центр поля, і саме за рахунок обігрування через нього можна було розвертати суперників, проводити атаку, тоді вже передачу на фланг віддавати, так? Окрім того, те, що було в порівнянні з минулим сезоном, тепер є Бернардо Сілва, який може додатково так теж підтягнутися вище в центр поля, ще стягнути туди більше гравців Арсенала. Тобто минулого сезону позаду була трійка захисників, Це більше давало змоги там, наприклад, Кайлу Вокеру, який був в трійці захисників справа, підніматись вище. Можна було очікувати, що один захисник Стоунс піде в опорну зону, а Вокер буде тягнути трішки ще бровку, так, додатково. Тобто створюючи перевагу 2 в 1 там з правого флангу. То в цьому сезоні насправді до Вокера, який вже діяв в четвірці, так, він тягнув бровку, але в позиції флангового захисника, то туди вже додатково йому і, по-перше, нема куди йти захиснику, а по-друге, в принципі, Рубен Діаш не про це захисник, так, він би таких дій не виконував. З іншого боку, Натан Аке, який може, але йому теж, йому тягнути м'яч в напрямку до Йошко Гвардіола великих причин нема. Тобто відпадала ось ця можливість протягувати м'яч через фланги, ну, вона максимально відпадала, просто там чекали передачу з боку Гвардіол і Вокер. Мається на увазі з цієї розігруючої п'ятірки. Не просував ніхто м'яч. Зате додатково Бернардо Сілва теж міг вийти всередину, якби ще один додатковий варіант всередину. Тобто фактично 5 людей точно можна вважати, що в центрі поля брали участь в атаці Манчестер Сіті, і ще туди часто впускався Холланд. Тобто є таке враження, що саме на це був план – звузити гравців Арсенала, при цьому мати там більшість, якось отримати м'яч і віддати на фланг, а з флангу вже повинен був підключитись Гвардіол або Вокер. Таким чином, найкращий захист для Арсенала було просто перекрити центр поля якось не індивідуально по гравцях, а перекривати простір. І схема 4-4-2 в середньому блоці з тим дуже добре справлялась, тому що є вузькі лінії між футболістами, де би там хто не пробував знайти простір, його дуже важко знайти. Так? В цьому, в принципі, стояло все завдання, і Арсенал насправді з ним чудово справлявся. Окрім того, Арсенал вибігав в пресинг час від часу. Тобто вони собі могли дозволити вибігти високий пресинг з невисоким ризиком, хочу зауважити. Тобто, поки м'яч в районі штрафного майданчика суперників, чому був ризик невисокий? Тому що вузькі позиції вінгерів, ну тобто не вінгерів, фактично вінгерів не було, забезпечують дуже легкий захист глибини для Арсенала, тому що там одна людина, Холланд, по якому фактично буде відпрацьовувати два центральних захисника. Та й все. І коридор між тими центральними захисниками буде не широкий. Ось в чому вся проблема, тому якби ми не бачили цих забігань від Холланда, я думаю, це цілком закономірно, він може, в принципі, втікти і від двох, ну, на великій швидкості, але насправді це суттєво зменшує його шанси. І ми не бачили навіть спроб цих закидань, ну, тому що без ширини атакувати глибину важче. Ось що варто врахувати. Тому якби Арсенал міг собі дозволити попресингувати, як тільки першу лінію пресингу проходили, вони намагалися сісти в 4-4-2. Якщо ви зауважите, то епізод ось цей другий, коли вдалося пройти захист Арсеналу, якраз відбувся на тому, що Арсеналу не вдалося сісти з пресингу в середній блок. Ось тоді Вокер дав цю пряму передачу на Холланда, і це обрізало весь захист Арсенала.
Загалом є таке питання без відповіді, я не знаю, в мене на нього немає відповіді, не знаю, чи Гвардіола на нього однозначну відповідь для себе дасть. Чи буде працювати ця схема далі проти серйозних суперників, коли повернеться Родрі і повернеться Кевін Де Брюйне. Тому що, ну, в принципі, так. Тобто якість виконавців в цьому центрі поля запакованому може зіграти свою роль. З іншого боку, я бачу великій кількості обмежень в цієї схеми. Вона не атакує глибину, вона не дає ситуацію один в один на флангах, вона не розтягує оборону суперника. Тобто, в принципі, закритись в середньому блоці в 4-4-2 може бути дуже ефективним проти цієї схеми. Ось в чому вся проблема. Якби Кевін Де Брюйне був і Родріго був, ми би побачили відповідь на це запитання. Так немає. І Пеп певною мірою сам відповів на це запитання для себе, коли провів потрійну заміну. Він, в принципі, не часто міняє по ходу гри схему, а тут це зробив, він випустив Жеремі Доку на позицію вінгера замість Альвареса, він випустив Стоунса в опорну зону, і таким чином Бернардо Сілва грав вінгером справа. Ось, що відбулось після цієї заміни. Після цієї заміни гра Манчестер Сіті пішла шкереберть, тому що вони банально програли центр поля, вони віддали м'яч фактично повністю. Ось після цих замін Арсенал заволодів, законтролював повністю і м'ячем, і ходом гри, і небезпеку Манчестер Сіті фактично перестав створювати зовсім. Якщо до цього ще якісь нагоди були, то заміни віддали контроль гри повністю в руки Артеті. Давайте я ще трішки підсумую про Манчестер Сіті і завершимо з ними, перейдемо до Арсенала і до розв'язки цього матчу. Ну, по-перше, що хочеться сказати, здається, ніби зрозуміло, як ця схема має працювати, за рахунок чого, не зрозуміло тільки, чи буде, тому якби подивимося. Хочеться окремо зауважити, що складається пазл про Альфонсо Девіса, його конфлікт в Баварії і те, що він потрібен Манчестер Сіті. Зараз по такій схемі, очевидно, потрібен. Тому що ось в цій позиції, в цій ролі, що зараз виконує Йошко Гвардіол, він менш ефективний буде, ніж Альфонсо Девіс, як на мене. Тому що тут дуже добре буде мати гравця, який буде небезпечний в ситуації в один в один, в якого буде більший потенціал в плані швидкості. Йошко Гвардіол — це більше про контроль м'яча, про віддати передачу, протягнути десь, можливо, м'яч між лініями. Ось це Йошко Гвардіол. Альфонсо Девіс — це про роботу на фланзі, про небезпечну роботу на загострення на фланзі. Чого від Йошко Гвардіоли можна очікувати, але в значно меншій мірі. Ну і просто довжина складу, тому що Гвардіола що накупив центральних захисників саме. Тобто всі ці люди, яких купляв, навіть цей самий Вокер, навіть цей самий Йошко Гвардіола, вони всі можуть грати в трійці центральних позаду. Мені здається, під це йшла вся трансферна політика літом, так здавалось. А зараз те, що ми бачимо, Добре, зліва нехай куплять Альфонсо Девіса, справа до Вокера теж когось треба, тому що Вокер там 70 матчів за сезон вже не проведе, а судячи з усього, разом зі збірною йому десь 70 матчів провести і треба буде. Якщо більше нікого не куплять, так Гвардіола то любить ротацію. Щодо канонірів, то, по-перше, треба відзначити, що випав Букайо Сака, без нього вже в Арсеналі взагалі не пам'ятають, чи можна грати в футбол, але на його позицію вийшов Габріель Жезус, по позиції так точно це заміна. По функціях, ну, він трішки врізаний, в плані вінгера він, можливо, не такий якісний, як Сака, але я б описав цю заміну як в міру успішну, ну, тому що Габріель Жезус не випав зовсім з гри, він приносив велику кількість небезпеки, він такий настирний в плані загострення, десь за рахунок техніки, десь за рахунок просто того, що він намагається завжди знайти м'яч, пробити, ось це все є в Габріеля Жезуса. Але інше питання, що Нкетія в результаті грав на вістрі, там трішки якість втратилась, там трішки якість втратилась, і відповідно Арсенал теж виглядав менш загрозливим. Інші цікаві зміни в Арсенала є в опорній зоні. По-перше, вийшов Жоржиньо замість Томаса Парті. Як на мене, то це невдале рішення від Артети. Мені не дуже подобається зараз гра з Жоржиньо. Він фактично там віддає якихось 93% влучних передач, з них загострюючих 0. Ключових передач немає абсолютно, тобто якоїсь користі від нього я не бачу. Те, що він в захисній роботі, я не думаю, що він надійніший за Томаса Парті. Тому особливо його появи я не розумію, якщо чесно. Ну, але тренеру видніше. Добре. Про Зінченка і Райса хочу зауважити, вони теж вже як з Гранітом Джакою дуже часто міняються позиції. Тобто Райс грав лівіше цього разу в півзахисті в опорній зоні, відповідно, Зінченко часто піднімався в опорну зону і також часто піднімався вище. Відповідно, Райс займав або позицію десятки, або позицію шістки. І якби вони вже з Зінченком добре розуміють, хто коли це повинен зміщатись куди, а для гравців Манчестер Сіті це ставало час від часу загадкою. Декілька разів Зінченку вдавалося зготувати передачу з напівфлангу з флангу, проходити, ну, поки опоненти не могли розібратись з тим, хто там куди зміститься. Давайте поговоримо про забитий Арсеналом гол і виділимо декілька важливих елементів, які дозволили все-таки перемогти на кінець цей Манчестер Сіті Арсеналу. Ну, по-перше, зіграли заміни. Так, Арсенал, в принципі, добре після, власне, замін Манчестер Сіті заволодів ініціативою ще тоді, а після того ще провів свої заміни, і вони зіграли на всі 100%. Всі чотири гравці, які вийшли на заміну, взяли участь в гольовому моменті. Тобто Артета прям не те, що вгадав, він начаклував цей гол, можна сказати. Окрім того, дуже сміливо зіграв Арсенал в епізоді з голом, і, в принципі, вони сміливо Дотискали, що називається, на права господарів поля. Давайте розглянемо цей епізод. В чому полягає ця вся сміливість, про яку я говорю? Ну, по-перше, Томіясу, який вийшов замість Зінченка на заміну, він грає тепер не лише на позиції Зінченка, але й виконує роль Зінченка. Він пішов туди поближче до штрафного майданчика. За ним якби якраз і не встиг Філ Фоден, його гравець. Якраз Райс, те, що ми говорили, в даному епізоді залишився в опорній зоні, хоч ми також дуже часто бачили, що Райс підключався і ну, до нападу, тобто на позицію Томіясу, а Томіясу би тоді навпаки піднявся в опорну зону. Друге, що важливо зауважити по цій атаці, це зверніть увагу, куди рухається Бен Вайт. Це те, про що я говорив, той механізм, який зараз відсутній в Манчестер Сіті з двох причин. Тому що, по-перше, там два центральних, вони собі не можуть дозволити так просто просуватись по флангу. Ну і по-друге, там в ту зону, куди підключався Бен Вайт, там би в Манчестер Сіті стояв, наприклад, Вокер. А так як в Арсенала Вінгер, там стояв, напевно, десь Габріель Жезус, поближче до бровки, дуже високо, то Бену Вайту є куди рухатись, є куди тягнути бровку, що називається, і це дає час для Томаса Парті, тому що Жеремі Доку робить декілька кроків за своїм опонентом, потім він тільки розвертається. Це називається продавили захист Манчестер Сіті, і таким чином Томас Парті робить цих декілька кроків, аби віддати передачу. Такого механізму в Манчестер Сіті нема. Ось якби просто Арсенал при такому ставав 4-4-2, ну і попробуй туди пройди. Ось тут же ж Томасу Парті дали цей шанс для дальньої передачі, Томіясу туди побіг, Томіясу скинув. Обігрався з Хаверцом, а Хаверц відкинув під удар Мартінеллі. Всі ці люди вийшли на заміну, Мартінеллі пробив, і рикошетом від Натана Аке м'яч опинився в воротах, і, ну, хоч і рикошет, але загалом доволі такий закономірний гол, я би сказав. Він логічний, по крайній мірі, видається по ходу зустрічі, те, що ми бачили. От, ну і в принципі, якщо подивитись так по ходу цієї атаки, вже в момент передачі ситуація була 2-2-6. Тобто це те, що не є самий фінальний штурм. Ось від Арсенала на ворота Манчестер Сіті, а натомість Манчестер Сіті після пропущеного фактично абсолютно нічого не зміг створити. Арсенал навіть навпаки ще більше тримав м'яч, щось намагався створювати, хоча більше якби створював в плані подалі тримати м'яч від власних воріт, ну, що цілком закономірно. Арсенал таким чином здобув свою, ну, історичну на даному етапі перемогу. Вони зараз на дорозі до клубу Гранду. Вони вже зробили декілька важливих кроків. Перше, це ось цей попередній сезон, я вважаю. Другий крок – це те, що вони в міжсезонні доволі сміливо потратилися. Я не буду казати, що це вже успішно, але поки виглядає так, як мінімум це сміливо. Так, вони потратили гроші, в них ця нагода була, вони їх потратили. І тепер ось вони обіграли свого прямого конкурента за трофей. Наступний крок – це, власне, отримати якийсь великий трофей, будь то Ліга Чемпіонів, чи будь то Прем'єр-ліга англійська, їм потрібен трофей, а далі кожен наступний крок – наступні трофеї. Такий він шлях гранда. Таким чином, Арсенал перемагає свого одвічного вже ось як 3 роки, як одвічного суперника Манчестер Сіті, і лондонська команда виходить на перше місце турнірної таблиці. Я маю на увазі, звісно, Тоттенхем. Тоттенхем взагалі доволі сутужно набирає очки. Криво-косо, десь вони на 97-й хвилині забивають, десь їм скасовують їх гол, який вони пропустили цілком закономірно. Ну, але, тим не менш, Тоттенхем, хочу зауважити, вже пройшов доволі складний календар. Вони вже зіграли з Ліверпулем, вони вже зіграли з Арсеналом, вони вже зіграли з Манчестер Юнайтед. Ну, хтось може скептично до цього поставитися, але я вважаю, що ось в другій частині першого кола в Манчестер Юнайтед буде важче втратити очки, як не як там зараз відновляться футболісти. Нехай, можливо, у них зараз гра не повністю йде, але це гранд, з яким, в принципі, треба рахуватись. Таким чином, Тоттенхем доволі добре йде, але я все одно ж, попри це, не вважаю його навіть якимось третім конкурентом за англійську прем'єр-лігу. Я думаю, що ось Манчестер Сіті, Арсенал, потім Ліверпуль і, можливо, потім Тоттенхем. Ну, але все ж, якщо я вже перечисляю його як одного з можливих конкурентів, то це вже великий стрибок команди Постекоглу, навіть так, я би сказав, стрибок. Втрата Кейна не критична, те, що я казав на початку сезону, але все ж лавка в них коротка. Я прогнозую їм все ж боротьбу за топ-4. Значить, що ще з важливого треба сказати? Шиншили в порядку. Вони ось тут збоку в клітці, просто я їх переставив, тому що батарея, якби зимовий сезон, і, ну, довго пояснювати. Одним словом, трішки перестановка в кімнаті. Наступний випуск буде вже по збірній України, матч в суботу. До того часу посеред тижня в мене будуть вступні іспити на Pass Education, відповідно, трішки зайнятий, буду пропускати. Але ви підписуйтесь на канал, по матчах збірних обов'язково буду робити тактичний аналіз, розбір, говорити про нашу збірну і її шанси на вихід на Євро. Я вам дякую, що додивились цей випуск до кінця. Дякую, якщо мені поставите вподобайку, це дуже корисно для мого каналу. І щасливо всім, до побачення.